Наймай довго, звільняй швидко.
Ми менеджера в Директ не можемо ніяк знайти.
Найняти одного менеджера з продажів, яка повинна бути воронка?
Якомога швидше закрити цю вакансію. Скільки людей злилось за ці 2 тижні?
Ну, людей 6.
То щось ми з нашої сторони робимо неправильно.
У всіх ніж різне навантаження на менеджера. Якщо хтось неадекват, в тебе є ким замінити. Було або на п'ятий, вона зільється, і ти 5 днів злила свого життя. Співбесіди, оце все шукати, це некомфортна задача.
Але системно фарт працювати не буде.
Як заходив в Директ і бачу наплив, скільки людей пише.
Ну, навіть ідіот якийсь може дуже талановито.
Скопіювати чиюсь вакансію.
Ну да, ось так наймаються люди.
Як перевірити максимальну нагрузку на менеджера в нашій ніші текстиль при роботі з цінами? Ну, є дві стратегії. Перша: береш, сідаєш на один день сама в Директ і дивишся, скільки реально при 8 годинах часу в тебе вийшло обробити кількість заявок. Це перша стратегія. Друга стратегія — продавлювати. Береш і як оцінити нагрузку? Нагрузка нормальна — це коли маленький час відповіді на питання, ну, на заявку. І береш і весь час пробуєш давати більшу кількість заявок і дивишся тільки на один показник, на час відповіді. І як тільки він починає ламатися, то це вже сигнал: ось норма, ось пік. І віднімаєш там 5, 10, 15% від кількості заявок, і отак от отримуєш приблизну норму. Але все одно потрібно самій перевірити, скільки ти можеш за день обробити заявок.
Зрозуміло.
В тебе яка позиція?
Така ж сама. Чи наймати третього менеджера, чи відразу третього і четвертого? Не розумію, <coughs> який графік роботи, коли три менеджера.
А яке в тебе питання, відносно чого там одразу брати 3 чи 4 менеджера? Наскільки зараз заявок в тебе? На 3 менеджера?
Ну, починаються вже що 70 у день.
Для мене менеджер обробляє 13 заявок на день, а у Олі то вдома 150 заявок на день.
55, 70.
У всіх ніж різне навантаження на менеджера.
Ось. Мені ще потрібно виміряти точно.
Да.
Максимальне навантаження.
Коротше, якщо ти вимірюєш і ти дивишся, що в тебе зараз заявок на 3 менеджера, то тобі, як власнику бізнесу, безпечніше взяти одразу 4. Тому що якщо один випадає, в тебе не ламається нічого. В тебе є ким замінити. Якщо хтось захворів, в тебе є ким замінити. Якщо хтось неадекват, в тебе є ким замінити. Передплата там 15-20 тисяч на заробітні платні на одного менеджера – це безпечніше при об'ємах, ніж мати дефіцит менеджера. Тому якщо вже заявок на 3, потрібно брати 4.
А ще краще взяти чотири, щоб можна було одного звільнити.
Да.
А в тебе яка зараз ситуація? В тебе працює два менеджера. В якому графіку?
Два менеджера. Так, але той об'єм, який ми зараз починаємо давати, там від 50 вже заявок в день, де вже і до 70 доходить, то як наче третій потрібен. Але який графік для трьох, щоб навантаження на одного зменшити на день, я поки що не зрозуміла. Чи просто треба відразу чотири, щоб було?
Угу. Угу. Товариші, а в кого є три менеджери? Як ви влаштували графік?
У нас 4 менеджера, и они работают 2 через 2, два человека в смене.
Ну, в нас було три менеджера, зараз вже п'ять, я взяла ще два менеджера. То в нас працювало двоє в інстаграмі одночасно. Одна сиділа в вкладці основній, інші в вкладці загальні. Вони собі так ділили ліди і не путалися. Зараз, от буквально сьогодні починають працювати троє, бо дуже багато заявок, і вони, ну, типу, одна просто буде страхувати, а двоє будуть сидіти в цих вкладках. Тобто, щоб швидкість відповіді зменшилась.
Та, потрібно подивитися ще, дивіться, в кожній ніші є різне навантаження на час роботи. Ну, коротше, є бізнеси, в котрих пік заявок припадає з 18 по 20 годину, а є бізнесах, в котрих пік часу припадає з 12 до 18. Це залежить від аудиторії, і вона в кожного унікальна. Тому, якщо брати комбінацію з трьох менеджерів, я, скоріш за все, виводив би одного зранку, одного з вечора, у одного вихідний. І ось так от просто би розводив би зміни.
А може, чого зранку з вечора?
І
Може, типу, два працює одночасно цілий день прям, а одного вихідний.
цілий день.
Наступного дня той, який був на вихідному, виходить на роботу. Ну, так, от дивіться, давайте таке для вас питання. В кого працює декілька менеджерів? Вони у вас працюють тупо з 8 ранку до 12 вечора, або один працює в першу зміну, а один працює в другу зміну.
Змінами.
Який в них графік роботи?
Ну, в мене працюють з 9 по 11 два менеджери одночасно. Якщо вони, у нас теж, як сказав Олексій, є пік, коли більше, коли менше, і якщо там комусь треба, він може відлучитися. Тобто буквально після обіду. Але так, то вони працюють двоє цілий день.
Ну, я підтримую те, що нам потрібно, щоб два менеджера одночасно працювали цілий день.
Тая, що думаєш? Тая, розібрались?
Так, дякую.
Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. 27 бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів. Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою.
У нас, в принципі, питань немає. У нас проблема, це ми менеджера в Директ не можемо ніяк знайти. Тобто ми вроді знаходимо менеджерів в Директ, вроді люди вже і проходять стажування частково, але виходить так, то їм зідзвони не підходять, коли ми там хочемо запровадити ці зідзвони, то їм не підходить працювати з 9 до 11 вечора.
Угу. Угу.
І ми зараз в такому тупіку.
Скоріш за все, проблема не в людях, а проблема в твоїй вакансії. І якщо виходить так, що ти провела співбесіду, вийшла людина на навчання, понавчалася, здала іспит, і тут вона починає працювати, і виявляється, якісь там регламенти, якийсь графік, якісь ну, штуки, котрі ти требуєш з чоловіка, да? Проблема в тобі, а не в людині. Тому що це потрібно говорити на першій співбесіди.
Так, ми все говоримо, що все як буде, все відбуватися, буде, наприклад, планування щоранку.
Так я це говорю.
Тобто людині все підходить, все добре, вона розуміє.
Мені здається, що вона тільки як заходить в Директ і бачить наплив, скільки людей пише, тобто, і вона десь тіряється, бо вони нам розказують, що вони приймали і 200 замовлень в день, і 100, а по факту, коли вони не можуть 50 в день прийняти, коли там бачать, скільки в нас пишуть людей, все, вони десь губляться.
Скільки людей злилось за ці 2 тижні?
Ну, людей 6, то з тими, що конкретно ми хотіли пробувати.
На якому етапі? Коли вони вже пройшли навчання?
Ні, не половину, ми навіть до половини не дійшли.
Угу. Тоді проблема не в людях. Ну, дивіться, якщо аж 6 злилось, то щось ми з нашої сторони робимо неправильно. Якщо б 2 злилось, то, можливо, це в них справа. Ну, а коли 6, ви розумієте, щось нам треба робити по-іншому. По-перше, а якого віку це були люди?
Ну, це, напевно, більше до 25.
А від?
Від 20 до 30.
Від 20. Ні, ну 25 ми брали.
Угу.
Ну, 25 більше брали, так.
Від 20.
Окей. Окей. Ви їх наймали через Work.ua,
Так.
ви проводили співбесіду, визначали, хто там адекватний, і потім запрошували
Так.
Ну, я не було такого, що я там десь з 10, з 20 провела співбесіду і з тих 20 вибрала 6.
їх на роботу.
Я так по Work я переглядала їхні ті резюме і з тих, кого вибрала, і пропонувала.
Ага, так не можна робити. Так не можна робити.
Ага.
Прикол в тому, що людина в резюме, на співбесіді, на навчанні і в роботі — це чотири різні людини. І написати, типу, вакансію може, ну, навіть ідіот якийсь може дуже талановито.
Скопіювати чиюсь вакансію, наприклад.
Ну да.
Ага.
Тому не можна судити по вакансії. Дивись, для того, щоб найняти одного менеджера з продажів, яка повинна бути воронка здорова, щоб точно у вас вийшло? Щоб один працював. Треба, щоб два Закінчило навчання.
Здало іспит.
Угу.
Щоб 2 закінчили навчання, треба, щоб 4 вийшли на навчання.
А, все.
Щоб 4 вийшли на навчання, треба, щоб десь 6 сказали, що вони будуть у вас працювати. Щоб 6 сказали, що вони будуть у вас працювати, треба...
20 співбесід.
Та почекай, нам же треба ще запропонувати їм.
А.
У нас же не всі згодяться.
Ну да.
Вони скажуть 6, окей. А щоб ми могли 10 запропонувати, ну треба мінімум провести 30 співбесід, щоб хоча б обирати одного з трьох. А щоб провести 30 співбесід, треба запросити на співбесіду десь 40-50. А щоб запросити на співбесіду 40-50, треба подивитись 100-150 резюме. Ось так наймаються люди. А якщо заходити... Ну, коротше, це такий процес. Це не те, що там процес, ти зайшов, отак от його вибрав, купив, навчив. Це трошки не так працює.
Ну, в цьому і прикол роботи рекрутера. Тому що в тебе, скоріш за все, у власника бізнесу є слово таке «соблазн». Співбесіди, оце все шукати, це некомфортна задача. Ну, це не дуже прикольна задача. Я впевнений, що ти дуже хотіла якомога швидше закрити цю вакансію, тому що в тебе там директ, тому що ти там сидиш, і ти така, ну, в принципі, нормальний кандидат. А те, що його потрібно порівняти з 10 іншими, в тебе, ну, якби, мозку невигідно це. Тому що мозк працює на оптимізацію твого часу. І тобі здається, що, ну, в принципі, він нормальний, спробуємо. А рекрутинг працює інакше. Треба спеціально промоніторити 50 для того, щоб вивести одного. Розумієш? І це адекватний найм. За це і беруть рекрутери гроші. І за рахунок цього агенції працюють. Тому, якщо відповідь на питання, що робити, по-перше, потрібно збільшити воронку входу, тобто потрібно вибирати не з 6, а з 50. Мар'яна. І в це потрібно інвестувати час. Якщо не хочеш, сплачуй гроші, давай задачу рекрутеру, і тобі візьмуть цю роботу, проробить він.
Взагалі-то у вас у мисленні повинна бути ось така установка. Наймай довго, звільняй швидко. Не навпаки. Просто розумієш, якщо найняти неправильну людину, то потім ти витратиш дуже багато часу, коли ти будеш з нею співпрацювати, вона буде тупити кожного дня, в тебе там буде півгодини уходити на те, щоб просто організувати її роботу, якщо там буде якийсь, ну, майже типу нормальний.
Або на 10-й день, як в тебе було, або на 5-й, вона зільється. І ти 5 днів злила свого життя, інвестуючи в цю людину.
Да, тому там не треба поспішати. Це такий дуже серйозний процес. Ну, вам, звісно, може і фартанути. Таке може бути, що вам фартане, і ви там першого зустрічного наймете, і він буде нормально працювати. Але системно фарт працювати не буде.
Це я зрозуміла. Ну, ми сьогодні додамо ще на сторінку, виставимо вакансії, що ми шукаємо менеджерів, і може спробуємо в таргет запустити. Добавимо звін там людей.
Та тобі на ворку потрібно більше опрацювати кандидатів. Тобі не потрібно, то в тебе нема проблеми в кількості лідів.
Людей. Угу, добре.
На Work.ua дуже багата кількість людей.
Угу.
Ну, в інстаграмі теж зробіть. І дайте там посилання на Work.ua, щоб люди зайшли і не просто писали вам: "Я хочу у вас працювати", а щоб вони зайшли і залишили вам резюме.
Ага, ну добре, сьогодні тоді сяду перевірю. Просто на це так багато часу йде, і тому, напевно, я вибирала, як ви кажете, <laughs> щоб
Да.
Да.
найшвидше.
Да, тому у нас є відділ рекрутингу. І у вас у всіх теж трошки пізніше він буде.